Доброго ранку, друзі! Вітаю всіх любителів грибарства, всіх, хто підписаний на мій канал, хто чекає нових відео. Сьогодні четвер. Почалися чи починаються осінні гриби і, як у нас на Буковині кажуть, треба увихатися, поки вони є. Бо осінь проходить швидко, і так само гриби. І от я знову в лісі і перший грибочок. Трошечки він поїджений, але так нічого може бути. Слава Богу. Знову, друзі, я включаюся, бо знайшов двох грибів. Отак на краю лісу. Дивлюся ще, чи немає більше. Поки що не бачу. Один вже такий підстаркуватий, але на сушку може піде. А один гарний. Навіть дуже гарний. Слава Богу. Друзі, включаюся, бо знайшов такого грибочка, що не можу з вами не поділитися. Це маленький тут рядом. Ну, а таких я ще на Полтавщині не знаходив. Дивіться, який гарний. Слава Богу.
Дивіться, друзі, що я знайшов. Дивіться. Ну, я думаю, що він на сушку піде. Він такий не дуже м'який. Але тут є і гарнюцький. Слава Богу. Друзі, знову включаюся, бо знайшов сімейку. Такі гарні грибочки. Напевно, я ще таких не знаходив. Це маленький. Такий. А тут такі. Дивіться. Який гарний. А тут захований. Ще гарніший. Маленький, середній, великий. Слава Богу.